Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску: сік чи не сік? Що насправді ховається в пакетиках із цими напоями? А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту «Чотири короля» Денисом Холостенко перевіримо, в яких соках найбільше фруктів та чи впливає ціна на якість такого продукту. Що розливають по пакетиках із соками виробники та як насправді виготовляють такі фруктово-ягідні напої? Це дізнавалася Людмила Микитюк.
Аби дізнатися, з чого насправді виготовляють сік, програма «Agronews» приїхала на завод, який виробляє цю продукцію.
Соки бувають прямого віджиму та відновлені. Це коли із плодів спочатку добувають концентрат, випаровуючи із свіжовижатого соку вологу, а потім цю рідину везуть на завод, де завдяки додаванню води технологи знову перетворюють її на сік, тобто відновлюють.
Концентраты мы получаем в бочках, из бочек закачиваем в купажные танки. После приготовления готового продукта продукт идет на деаэрацию, где удаляется кислород, на пастеризацию, где удаляются все микробиологические организмы, вот, и расфасовывается в асептических условиях в пакеты.
Така технологія дозволяє зберігати сировину без втрати якості й корисних властивостей протягом декількох місяців і транспортувати на будь-якій відстані.
Качество сырья на нашем заводе при поступлении проверяет отдел качества.
А також кожні півгодини соки перевіряють фахівці лабораторії.
Я контролюю розлив на лінії, я перевіряю на pH, кислотність і, ну, звичайно, органолептичні властивості.
Окрім цього, є низка речовин, які не можна використовувати під час виробництва таких продуктів.
В соках забороняється додавати барвники, забороняється додавати хімічні консерванти, забороняється додавати якісь синтетичні ароматизатори.
Якщо на упаковці є маркування «сік», то фруктів там має бути не менше 100%, тобто сік і нічого зайвого.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
А щоб соки було із чого робити, Мінагрополітики планує протягом найближчих 2 років побудувати 16 потужних фрукто- та овочесховищ, завдяки яким плоди зможуть зберігатися в ідеальному стані аж до наступного урожаю, а ціни на таку продукцію не зростатимуть.
Чи впливає ціна на якість соку та в якому напої найбільше фруктів? Про це у наступному сюжеті. Сік чи не сік? Що насправді ховається в цьому пакетику? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе нам соліст відомого українського гурту «Чотири короля» Денис. Ходімо, він уже чекає нас.
Я теряюсь, здесь столько очень много всего интересного, но я хочу сказать, что реклама делает свое дело, и соков у нас очень много, и достаточно большой ассортимент. Но, к большому сожалению, хочу вас разочаровать, любителей вот таких вот соков пакетированных. Почему? Потому что, как правило, все, что находится в пакетах, это не натуральное.
Сьогодні наше завдання перевірити, чи впливає ціна на смак соку та скільки насправді фруктів в такому пакетику. Задача непроста, тож ми вирішили розділитися. Денис купуватиме дешевий, а я дорогий. А потім ми порівняємо їхні смакові якості. Перше, що почнемо, дивимося на упаковку. Тут спереду великими літерами повинно бути написано слово «сік». Якщо такої назви немає, то, напевне, тут не сік всередині. Ми можемо перевернути упаковочку і подивитися. Написано, плодова частина складає не менше, ніж 40%, але 40 – це не 100. Тому такий ми купувати точно не будемо. Плодова частина становить не менше 10%. Як в справжньому сокові може бути 10% соку? Це не сік. За державним стандартом продукт може називатися соком лише якщо там 100% фруктів чи овочів. Найменше плодів у нектарах та морсах до 25% та до 40%, якщо це сік із м'якоттю. А також у натурпродукті не може бути ані барвників, ані консервантів. На ось таких скляних пляшках дійсно скрізь написано слово «сік». Тому тут можна і очікувати, що буде справді сік. Ну, дійсно, тут так і написано. Тут ми бачимо, дійсно, фрукти <laughs> тут були. Були, і те, що від них залишилося, виглядає ось так. Ну, ми подивимося на цю пляшечку. Виглядає як справжній, до речі, гранатовий сік, бо він повинен мати ось такий вигляд. Якщо він такого кольору, то значить він натуральний, і барвники сюди не клали. А от Денису з недорогими соками так не пощастило. Що там всередині не побачиш, тому довелося застосовувати всі свої приховані таланти.
Я же раньше был на самом деле экстрасенсом. И у меня такая сумасшедшая энергетика, и я руками проверяю на энергетику, какой вкусный сок. Поэтому сейчас мы проверим. Ставим его в обычную коробочку. Вот если тепло идет в руках и в ладонях, тогда это настоящий сок.
Склад наш гість не читав, довірився інтуїції та цінникам.
Дороже почему? Потому что, наверное, больше реклама идет, потому и дороже. Поэтому даже затрудняюсь брать. Мне кажется, все-таки нужно, исходя из этих вообще всех соков, неважно, будь это томатный, будь это апельсиновый, будь это морковный, нужно брать, мне кажется, все-таки тот, что подешевле. Почему? Потому что они все на одно лицо.
Тож ми вибрали по пляшці апельсинового, томатного та гранатового соку. І я повернулася до нашого гостя.
Я против таких соков вообще пакетированных. Но если на самом деле ты едешь в какой-то, опять же, пикник или какой-то день рождения и так далее, и у тебя нет возможности, тогда приходится покупать все, что есть. Я просто беру, Говорю, почему? Потому что мне кажется, что между ними всеми разницы никакой нет.
Але сьогодні ми це перевіримо. Я думаю, ми можемо так піти на касу, розрахуватися.
Вы думаете?
Дорогі соки коштували нам 56 гривень, а економ-варіант лише 30. Ми розрахувалися за покупки та попрощалися із нашим гостем. Я вам дуже вдячна за допомогу, за те, що допомогли вибрати.
Спасибо большое.
Я думаю, ваша позитивна енергетика <laughs> допомогла вам вибрати кращий сік все ж таки для дегустації. Але який буде кращим, ми сьогодні визначимо.
И все-таки я хочу сказать, что все-таки я на самом деле за все натуральное, поэтому покупайте натуральные соки, делайте их сами дома, не ленитесь. Поэтому занимайтесь спортом и пейте натуральные соки.
Тим паче, що зараз літо і натурального у нас вистачає, наші аграрії вирощують достатньо. Та почали готуватися до дегустації. Визначати ж, який сік смачніший, ми довірили народному журі. Потрібно здогадатися, з якої сторони дешевий, а з якої дорогий. Ось спробуйте, наприклад, апельсиновий. Дешевому апельсиновому соку віддали перевагу всі дегустатори.
Цей смачніший, але мені здається, що цей більш дорогий.
А з гранатовим ситуація була протилежною. А
Да, этот, конечно, лучше.
цей кращий.
Конечно.
Це гранатовий. Ось спробуйте і скажіть, який з них дорогий, а який дешевий. А ось із томатним думки дегустаторів розділилися. Потрібно здогадатися, де дорогий, а де дешевий.
Це дорогий, я думаю.
Цей.
Не факт, я еще не выбрал.
Какой краще?
Угу.
Они сами по себе хорошие соки и тот, и тот.
Тож ми закінчили дегустацію та підбили підсумки. Отже, різниця в ціні все ж таки впливає на смак. Наші дегустатори проголосували за дешевий апельсиновий сік та за дорогий гранатовий. А от якби не сіль, то різниці в томатному соці вони б не відчули. А це означає, що не завжди дорожче – це краще. Вибирайте сік за складом, а не за брендом. Представники кращих світових компаній у галузі засобів захисту рослин з'їхалися до Києва, бо саме тут цього року вперше за всю історію України відбувся Східноєвропейський агрохімічний форум.
Вітчизняні агрохіміки взяли курс на схід. Українська асоціація фумігації та захисту рослин влаштувала в столиці Східноєвропейський агрохімічний форум і запросили туди кращих експертів цій галузі з Китаю та Східної Європи, аби обговорити питання якості та контролю у сфері засобів захисту рослин.
Мы большие усилия будем прилагать для того, чтобы на украинский рынок не поступила некачественная продукция, а были только продукция, которая отвечает высоким мировым стандартам.
Окрім того, Україна та Китай планують створити спільні підприємства у цій галузі.
因为乌克兰的这个农用化学 品市场是非常大的，我 们看一下呢，去年报道有3亿到3.5 亿美 金啊。
Україна дуже розвинута країна і, по прогнозам, надалі буде розвиватись. Китай бачить перспективи співпраці з Україною і хоче розширити ринки саме в Україні.
那么中国农药嘛，现在做的也是很好。
Відтак українські аграрії отримують більший вибір високоякісних пестицидів та засобів захисту рослин за нижчою ціною, а це допоможе підвищити врожайність культур.
Вже гарантовано ті компанії, які використовують поєднання засобів захисту рослин з мікродобривами, мають приріст врожаю мінімум на 20-30% вищий. Нас, як виробника засобів захисту рослин, цікавить більше якраз регулювання сфери діяльності, щоб уникнути підробок на ринку України.
Форум став яскравим прикладом міжнародного співробітництва та відкрив нові можливості розвитку агропромислового сектору України.
Щонайменше втричі збільшиться виробництво сільськогосподарської продукції на півдні України. А завдяки чому це стане можливим, дивіться у наступному сюжеті.
Уряд розробить інвестиційні проекти, завдяки яким буде відновлено та модернізовано зрошувальні системи по всій Україні.
Много ни мало 2,5 миллиона гектаров, которые увеличат производство в 3-4 раза.
Збільшення площі зрошувальних земель передбачено в програмі активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Зокрема, відновлення поливу в Криму та Херсонській області дозволить наростити виробництво валової продукції майже до 27 мільярдів доларів на рік.
Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.
А в нашій наступній програмі: як розвивається в Україні зелений туризм? А також ми разом із відомою українською співачкою Мартою дізнаємося, де дешевше збирати сніданок туриста. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.